Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. І я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надія. Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. І я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надія Жилова. Е, Сьогодні я хочу вас познайомити з таким цікавим способом закриття петель хусткової в'язки спицями. Отак він, отакий вигляд він має, цей метод. Отак закриваються ці петлі, і закриття повністю співпадає з режимом хусткової в'язки. Нема тут лицьових петель, як звичайна така косичка виникає, коли ми закриваємо просто спицями. Зараз я вас з цим познайомлю. Звичайно, я вже декілька рядків, вірні, декілька петель закрила. І зараз я хочу показати вам, як це робиться. Вважайте, що це перша петля в рядку. І починаємо з самої першої петлі. Заводю спицю в першу петлю, потім підхоплюю другу петлю за передню стінку і витягую її через петлю, і потім пров'язую. Пров'язала. Повертаю петлю на спицю, знов заходжу в неї, цю ж петлю, підхоплюю наступну петлю за передню стінку, пров'язую її. Я в'яжу класичним методом. Якщо ви в'яжете бабусиним, то ви можете підхоплювати задню стіночку. Знов в першу петлю, за передню стінку пров'язую. І таким чином виходить в'язка, нібито хусткова. Знов заходжу в першу петлю, підхоплюю передню стіночку, витягую петлю крізь першу і пров'язую. І так далі закриваються петлі хусткової в'язки. Закрила я всі петлі. Отак вони виглядають. Це я трошки пров'язала хустковою в'язкою низ свого вироба. Це переробка у мене, перев'яз. І е, потім закривала петлі під стать е, хусткової в'язки. І отаким чином вони в мене вийшли.
Воно нічим не відрізняється від хусткової в'язки. Нема тої косички, як закриваємо звичайним способом петлі. Я гадаю, що це буде краще. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, пишіть коментарі. Не забувайте ставити лайки. Допоможіть розвинутись моєму каналу. На цьому буду завершувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!